Виконуємо номер тисяча сто сімдесят чотири із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Завдання перше. При яких натуральних значеннях а, дріб, чисельник якого число п'ятнадцять, знаменник вираз дев'ять додати два а, буде неправильний. Завдання друге. Знайди три значення а, при яких цей дріб буде правильний. Приступаємо до виконання. Завдання перше. Запишемо наш дріб. Чисельник п'ятнадцять, знаменник вираз. Неправильним називають дріб, у якого чисельник більше або дорівнює знаменнику. Знайдемо найбільше значення а, при якому даний дріб буде дорівнювати одиниці, буде неправильним дробом, у якого чисельник дорівнює знаменнику. Складемо рівняння. Нам невідомо другий доданок. Щоб знайти невідомий доданок, потрібно від суми відняти відомий доданок. п'ятнадцять відняти дев'ять буде шість. Нам невідомо множник. Щоб знайти невідомий множник, потрібно добуток поділити на відомий множник. шість ділимо на два буде три. Отже, при значенні а дорівнює три у нас буде дріб п'ятнадцять п'ятнадцятих. Неправильний дріб, який дорівнює одиниці. Тоді всі інші значення а, які менше числа три, також будуть утворювати неправильний дріб. І запишемо висновок. Отже, дріб буде неправильним при значеннях а дорівнює три, а дорівнює два і а дорівнює один. Переходимо до виконання другого завдання. Необхідно знайти три значення а, при яких цей дріб буде правильний. Правильним називають дріб, у якого чисельник менше, ніж знаменник. Отже, значення а можуть бути більше, ніж число три, чотири, п'ять, шість і так далі. Запишемо висновок. Дріб Буде правильним при значенні А більше трьох. І запишемо, що це А може бути чотири, А дорівнює п'ять і А дорівнює шість. У мові стояло питання: знайди три значення А. Ми знайшли чотири, п'ять і шість. Ми знайшли, при яких натуральних значеннях А, дріб, чисельник якого п'ятнадцять, знаменник вираз дев'ять додати А, буде неправильним. І також знайшли три значення А, при яких цей дріб буде правильним. Номер тисяча сто сімдесят чотири виконано.